Привіт! Мене звати Іван. І якщо ти вперше на моєму каналі, то тут я розповідаю про три де друк і інколи зовсім трішечки про все інше. Сьогодні я хочу поговорити про Fusion, а саме про перетворення S T L файлів у тверде тіло. Раніше я вже знімав про це відео, і його ти зможеш знайти ось за цим посиланням. Той спосіб хороший, але він не завжди нам підходить, тому що не завжди моделі являються такими простими. І коли ми зіштовхуємося з більш такими складними моделями, де більше поверхонь, більше полігонів, то наші компи можуть трохи піднапружитися і вони не завжди зможуть це вивести. Тому я сьогодні хочу показати деякі хитрощі, якими я користуюся сам майже завжди, як це допоможе спроектувати модель, повністю її відтворити, ну або принаймні змінити ті поверхні, які нам потрібно. Ну і давайте перейдемо у Fusion. Давайте спершу імпортуємо модель. Давайте увімкнемо Origin, щоб бачити центр координат. Натиснувши на цю кнопку, ми можемо перемістити модель у центр. Ну, майже в центр. І давайте ще її приземлимо, тому що в залежності від того, як автор експортував модель, вона може знаходитися не в центрі координат. Нажимаємо ОК. Іноді з моделями більш правильної форми, іноді вдається розмістити їх чітко в центр. Наразі Fusion вирахував трохи неправильно, він встановив центр координат трохи зміщено в сторону. Але для нас це не дуже важливо. Зараз я трохи нагадаю, що було в минулому відео. В минулому відео ми переходили на вкладку Mesh, робили convert mesh, і тут ми вибирали перетворення мешу у тверде тіло. Звісно, якщо ви являєтесь підписником Fusion та використовуєте Fusion для своєї роботи, то у вас є додаткові методи <laughs> перетворення, ну і ви, напевно, не дивитесь мої відео. Але ми з вами прості мейкери, які, для яких це являється хобі, тому для нас, дякуємо і на тому, є лише такий інструмент. І якщо ми нажмемо на цю модель і перетворимо її, ми можемо оцінити нашу модель і подумати, як ми її можемо відтворити. Очевидно, що автор моделі спочатку створив коло, потім вирізав з нього ще три кола, ну і далі приступив до створення інших деталей. Є декілька способів, як правильно відтворити цю модель. Якщо ви ще не дивилися моє минуле відео, то рекомендую спочатку подивитися його, щоб вам було більш зрозуміло, тому що сьогодні я на цьому вже не буду акцентувати свою увагу і буду продовжувати вже з цієї частини, де ми зупинилися. Давайте перетворимо меш у тверде тіло. Тут наш комп трохи задумається. У мене комп'ютер не дуже потужний, тому інколи, якщо моделі дуже, дуже великі, то, можливо, варто спочатку зменшити кількість полігонів. Це робиться ось на цій вкладці. Це вже являється твердим тілом. Але, як ми бачимо, тут є багато полігонів, які нам будуть заважати у майбутньому редагуванню. Давайте, як і в минулому відео, приберемо лишні полігони з плоских поверхонь.
До речі, якщо у вас не такий потужний комп'ютер, як і у мене, то рекомендую, я про це забув, спочатку вимкнути історію, поки ми перетворюємо все тіло, щоб ці параметри додатково не нагружали Fusion. Це легко зробити, ми клікаємо ось сюди правою клавішою миші і вимикаємо історію. На всіх плоских поверхнях я прибрав полігони лишні. Ще раз повторюся, якщо ви не зрозуміли, як це зробив, то дивіться моє минуле відео. На цьому етапі ми вже можемо увімкнути історію і на всяк випадок зберегти документ, бо іноді Fusion все ж таки крашиться, якщо ресурсу компа недостатньо. Ну і далі я рекомендую уже з цією моделлю не працювати, а вона у нас буде таким ніби еталоном, щоб ми по ній могли робити виміри, знати, що наскільки видавлювати і що якого розміру. Тому давайте перейдемо у вкладку Solid, створимо скетч. Так як ми при імпорті приземлили нашу модель на наш Origin, тому зараз ми можемо створити скетч на цій поверхні і далі приступимо до відтворення цієї моделі. Спочатку ми зробимо скетч, і коли ви відтворюєте такі моделі, то краще за все спочатку вибирати поверхню, на якій ми будемо робити скетч. Наприклад, ось цю поверхню ми зараз виберемо, і лише потім нажати скетч. Так Fusion буде задумуватися набагато менше, і йому буде прорахувати всю операцію набагато легше. Якщо ми зробимо навпаки, спочатку нажмемо на скетч, а потім виберемо поверхню, то Fusion спробує прорахувати всю нашу модель. А це набагато складніше. Тому спочатку вибирайте поверхню, а потім вже нажимайте скетч. І як же нам відтворити ці кола? Давайте спочатку оцінимо нашу модель. Як же автор створив цю модель? Ну, очевидно, що потрібно йти від базової форми. Базова форма, скоріш за все, було коло. Давайте його створимо. Робимо проекцію ось цих поверхонь. Достатньо однієї лінії на кожній з поверхні. І тепер вибираємо операцію коло і будуємо коло по трьом точкам. Далі рекомендую всі інші кола, які ми будемо будувати, починати саме з центра цього кола, щоб наша модель була симетрична. Тому що іноді при конвертації меш-файлу у тверде тіло є невеличкі погрішності, і центр, центри наших кіл можуть не співпадати. Тому всі інші кола ми будемо будувати саме з центру. Давайте тепер зробимо проекцію ось цієї, ось цієї лінії, ось цієї та ось цієї. Завершуємо. Тепер будуємо коло від центру і до цієї точки. Ще раз. І ще раз.
Є. Далі нам потрібно побудувати три кола, якими ми виріжемо ось ці вирізи. Нам буде достатньо зробити одне коло. Знову робимо проекцію трьох точок. Лінії бажано вибирати вертикальні. Знову будуємо коло. Є. І давайте розмножимо за допомогою паттерну. Є. І нам залишилося лише додати слот. Давайте зробимо знов проекцію ось цього кола. Те ж саме робимо з іншої сторони. Давайте вимкнемо тіло, щоб воно нам не заважало. І тепер давайте з'єднаємо наші кола. Додамо залежності. Є. І знову додамо паттерн, щоб розмножити наші лінії. Є. Перший скетч можна завершувати. Давайте тепер увімкнемо нашу референсну модель і подивимося, до якої площини нам потрібно все видавити. Давайте це зробимо ось до цієї відстані. Давайте заміряємо. шість міліметрів. Отже, давайте все видавимо на шість міліметрів. Ось цей пас я вже заміряв, ми маємо видавити на один і шість міліметрів. Перший скетч можемо вимкнути. Я не знаю, у якій послідовності автор створював модель, тому я постійно звіряюся з оригіналом. І отут у нього невеличкий філет в один міліметр. Давайте його додамо. Далі давайте створимо центральну частину. Спочатку знову вибираємо поверхню, на якій ми будемо створювати скетч, і лише потім нажимаємо скетч. Намалюємо спершу проекцію центрального кола, три точки, а на зовнішньому колі ми можемо обрати лише одну. Нажимаємо ОК. Давайте вимкнемо це тіло, щоб воно нам не заважало. Малюємо тепер коло по трьом точкам. Є. А друге коло малюємо з центру. Є. Завершуємо скетч. Вмикаємо наше тіло і видавлюємо. Далі давайте намалюємо скетч на цій поверхні. Зробимо проекцію. Давайте проведемо центральну лінію.
Давайте вкажемо, що ці лінії мають бути паралельні ось цій. А відстань між ними я так приблизно поміряв, приблизно десь тринадцять, дванадцять-тринадцять міліметрів. В цьому конкретному випадку нам не потрібно вимірювати прям чітко-чітко, якщо у нас буде десь один міліметр погрішність, тут це не суттєво. А також вкажемо, що ці лінії мають бути вирівняні по центральній. Давайте тепер зробимо круговий паттерн наших ліній. Є, завершуємо скетч. І тепер давайте видивимо. Так, і тут, бачите, виникла якась неточність, таке інколи буває, і інколи у нас лінії не будуть замикати наші профілі для видавлювання. Давайте повернемося в наш скетч і намалюємо додаткову лінію. Вкажемо, що ця лінія має бути співпадати з цією лінією. І те саме зробимо ще знизу. І давайте на всяк випадок зробимо те саме тут. Тепер ми бачимо, що наші профілі замкнуті. Так, і давайте замірюємо відстань відси до цієї поверхні три міліметри. І видавлюємо на три міліметри. Є. Далі нам потрібно вирізати ось цей паз. Я вже заміряв, ось ця відстань у нас шість міліметрів, а зверху у нас чотири міліметри. Тепер давайте це намалюємо на нашій моделі. Спочатку створимо конструкційну площину, виберемо Tangent Plane і вибираємо ось цю поверхню. Створюємо на ній скетч. Далі робимо проекцію нашого тіла, малюємо центр, вибираємо Point, ставимо дві крапки, вкажемо, що відстань між ними має бути чотири міліметри. І вказуємо, що відстань до цієї лінії має бути два міліметри. Так, перша точка в нас є, і тепер ми маємо намалювати другу точку. Давайте зробимо проекцію ось цих поверхонь, з'єднаємо їх лінією і знову намалюємо дві точки. Вкажемо, що відстань між ними має бути шість міліметрів, а відстань від точки до лінії три. Все, ми їх вирівняли. Далі малюємо наш паз.
Перед тим, як видавити наш скетч, давайте спочатку зробимо ще одну операцію Split Body. І в якості поверхні для розрізу ми виберемо ось це. Добре. Тепер давайте вимкнемо ось це тіло. І тепер вже можемо видавлювати повністю. Ось так. Якби ми це не зробили, то наш екструд спрацював би некоректно. Тепер вибираємо паттерн, круговий паттерн. В типу об'єкту ми вибираємо операцію і вибираємо наш екструд. В якості вісі ми вибираємо наше коло. Нажимаємо ОК. Так, наші слоти є. Добре. Тепер повертаємо центральну частину і поєднуємо ці дві моделі в одну. Далі додаємо фаски, як на оригінальній моделі. Тут вони, здається, нуль цілих три десятих міліметра. Давайте порівняємо. Так, схоже, що все вірно. Я бачу неточність невеличку. Давайте заміряємо ось цю відстань два міліметри. А у нас вона один і два. Тобто нам потрібно трохи продовжити всю поверхню на нуль вісім. Є. Ну, а тепер додаємо фаски. нуль чотири. Є. Так. Тепер все чітко. І далі залишилося додати філетів. Знову ж таки, на точність відтворення нашої моделі це ніяк не впливає. Основну частину ми вже побудували, тому це вже такі, можна сказати, прикраси моделі. І тут кожен автор вибирає для себе, як він хоче зробити. Тому якщо ми десь якусь неточність допустимо вже тут, це ні на що не буде впливати. Так, схоже на правду. Ну і у нас вийшла ось така модель. Давайте її порівняємо з оригінальною. Ну і з відмінностей я бачу, що філету, філету немає ось тут. Тобто автор спочатку додав ось цей філет, а потім в кінці вже додав ось цей. Але тут, по суті, це не важливо. Отже, першим способом ми модель відтворили, але якщо модель, яку ви відтворюєте, дуже велика, то, напевно, ваш комп вже її не потягне таким способом. І, можливо, її варто не переводити у тверде тіло, а працювати одразу з мешем. Зараз я покажу, як це робити. Знову імпортуємо той самий меш. Знову ввімкнемо Origin, щоб бачити, що ми переміщуємо. Окей. Тепер ми не будемо перетворювати його у тверде тіло, а будемо одразу створювати тіло по нашій сітці. Спочатку маємо створити площину.
Візьмемо нашу базову площину. І тепер, наприклад, на нуль цілих дві десятих міліметра піднімемося вверх. нуль цілих дві десятих. Є. Давайте Origin вимкнемо, щоб ми не заплуталися. Далі переходимо у Create Mesh Section Sketch. Вибираємо наш mesh і далі вибираємо площину, по якій ми маємо зробити зріз. Є. Давайте вимкнемо наше тіло. Тепер ми маємо контури нашого тіла, але ми, на жаль, поки що не можемо ніяк з ним взаємодіяти. Але є один спосіб, як взаємодіяти з цим скетчем. Давайте перейдемо у скетчі. Ось він наш скетч. Нажмемо Edit. І далі, і далі ми маємо обрати ось цей пункт. Цей інструмент дозволить в автоматичному режимі прив'язатися до нашого скетчу. Давайте оберемо спочатку інструмент коло і нажмемо на наші кола, які є на нашому скетчі. Fusion зараз не розуміє, що це те, також є одне коло, тому ми маємо обрати інструмент Arc. І тут тепер починаємо малювати. Такий спосіб є набагато швидший в деяких ситуаціях, але іноді він менш точний. Скетч замкнувся. Далі нажимаємо ОК. І ще раз відкриваємо цей самий інструмент. Давайте перенесемо наш слот. Далі вибираємо лінію. Знаходимо точку, де лінія закінчується. Це ось тут. Далі знову вибираємо Arc. І ще разочок лінію. Є. Окей. Тут ми можемо розгорнути скетч і вимкнути Mesh Section, щоб він нам не заважав. І ось ми отримали дуже швидко скетч нашого об'єкту. Далі розмножуємо слот, паттерн, вибираємо коло. Є. Давайте на всяк випадок перевіримо розміри. Бачите, те, про що я казав, розміри трохи неточні, тому ми можемо їх виправити. Давайте скажемо, що це коло у нас шістнадцять і один. Давайте перевіримо.
При перевірці з еталонною моделлю виявилося, що кожне коло має погрішність приблизно від нуль цілих одної десятих до нуль цілих трьох десятих міліметрів.
Тобто для якихось таких не дуже точних рішень ми можемо використовувати цей спосіб. Ну і далі ми можемо видавити в дві частини. В одну ми видавимо на два і вісім, А вниз ми видавимо на нуль цілих дві десятих. Тому що ми зробили конструкційну площину на нуль цілих дві десятих міліметра вище нашої базової площини, щоб вона могла зробити зріз нашого мешу. Ну і ніщо нам не заважає зробити декілька таких зрізів. Давайте ще покажу. Ще для більш складних моделей. Робимо Insert Mesh. Наприклад, маємо ось таку модель. Вона досить велика і тут багато полігонів, і вона, здається, така проста, але коли я її спробував перенести, то у мене нічого не вийшло, тому що <laughs> мій комп просто закриває Fusion, він не справляється з таким навантаженням. Так, я знову забув розташувати модель на площині. Давайте повернемося до імпорту. Знову виберемо нашу модель і розташуємо її на площині. Є. Далі давайте створимо додаткову площину і піднімемося, давайте на один міліметр. Базовий Origin можемо вимкнути, знову переходимо в Mesh,
Вибираємо Section Mesh,
а в якості площини нашу площину. Є. Далі ми можемо, наприклад, створити ще один меш. Давайте піднімемося трохи вище. Зробимо ще один зріз. І давайте додамо ще один зріз у іншій площині. Вибираємо знову нашу модель, а в якості площини оберемо ось цю поверхню. І тепер ми маємо ось такі лінії для орієнтиру, за допомогою яких ми можемо дуже швидко відтворити модель. Знову ж таки, ми переходимо у скетч. Тут уже у нас є три скетчі окремих: скетч один, скетч два та скетч три. І якщо ми перейдемо до його редагування, і ми зможемо зробити ті самі кроки, які я показував в минулому прикладі. Відео виходить трохи задовгим, маю надію, що ви зрозуміли, що я сьогодні показував. Насправді це не дуже складно, але потребує часу, щоб відтворити модель повністю, як і створив автор. І іноді потрібно подумати, яку послідовність він міг використати. Тому, якщо було цікаво, підпишись на мій канал і побачимось!